Всем привет! З вами Петрович і якийсь пес у місті Кам'янка. Все, мовчиш? Ну, не важно. І так, я з дружиною зібрався в маленький поход в місто Одеса. От. І по дорозі ми заїдемо пару таких, ну, не просто ж їхати, а заїдемо в якісь достопримечательності, заїдемо, глянемо. От. На даний момент ми з нею знаходимося в Тясмінському кар'єрі. Людей тут нема, я так рахую, що це не дуже так, туристичне така, місто таке туристичне. От. Ну, глянемо, обдивимось. Пішли подивимось. Спустилися донизу. Такий інтересний кар'єрчик. Трошки заброшений. Рибка, бачу, мілка якась є, але рибачків не бачу. Лодочки є. Є смотрова площадка. Ми тільки прийшли. Зразу за нами почали дивитись. Ось така смотрова площадка. Щоб місні дивились, що туристи б нічого не зробили. <laughs> Місце цікаве. Заїжджати сюди — це діло кожного. Ну, щоб разочок побути, то можна. От. Ну що ж, поскакали далі. Ось ми і приїхали на устричну ферму. Вона знаходиться на Тилігульському лімані. Нарешті ми проїхали 600 кілометрів і сюди приїхали. Обзорчик я трошечки потім зроблю. А зараз ми вже не витримали, взяли устриці. Перший раз в житті їм їх перший. От. Як мені розказували їх зробити, як їх їсти. Беремо устрицю, дають нам ось таку паличку. От. Її треба повністю перевірити, щоб вона повністю від ракушки вона відходила. От. Отут чуть-чуть ще не дійшла. О, все, одійшла. Беремо лимончик і видавлюємо сюди. Потім глотаємо, пережовуємо, точніше кладемо в рот, пережовуємо і глотаємо. Ніколи не їв. Ваше здоров'я!
Ракушка попалась. Необичний смак. Їсти можна. Вкусно. Послевкусие креветок. Ну що, ще одну з'їмо і потім підемо робити обзор цього місця. Попробували устриці. <clears throat> Я вам так скажу. Смачно. Попробовать можно. <clears throat> Но не так, щоб там рассказывают, там супер-мупер, но вкусно, я вам так нормально, короче. Дивіться. <clears throat> Знаходиться, як я казав, на Тігульському лімані. Називаються устриці Скіфії. Ось названня. От, нас сюди привів навігатор. Тобто, якщо захочеш попасти, легко попадеш: Одеська область, устриці Скіфії. Місце одразу мені зайшло. Клас. Види дуже класні, місце дуже хороше, людей мало, це зрозуміло. Но відпочиваючих рядом багато. Що мене дуже вразило, рядом якесь, ну, або село, або дача, не знаю. Можна зняти спокійно собі кімнату. І дуже недорого. Рядышком, прямо біля ліману, теж можна зняти кімнату, там я не знаю скільки, ну десь 1500, ну, приблизно, бо я точно не знаю. Десь примерно 1500. А в самому селі там дешевше, там гривень, там, я не знаю, кімната 600-700 гривень. От. Тут буквально два кроки. Зараз маленький обзорчик зроблю. От, і підемо скупатись. Ось тут рядышком є якісь барчики. Бачите, не, я чуть не перепутав з самою устричною фермою. Ось. Ну, там є указателі. Ось. Так що не перепутайте. Підемо до водички, глянемо. Сам Тігульський ліман. Оце кафешка. Ось тут також є шезлонги. Можна взяти, ціну не питав. Може, навіть безкоштовно, не знаю. Сонечко, красота. От. Можна скупнутись. Напевно, це я і зроблю. Ще добавлю, рядышком стоять удобства. От, безкоштовні. Унітази не просто дирка, а нормальні унітази. Ходить дуже вдобно. Пішли купатися. Йдемо купатися.
Ну що я можу сказати? Водичка мокра, от, тепленька. Просто зараз піднявся вітерець, так трошки як вилазиш, прохолодно. Не глибоко, не глибоко, ракушки багато, бичків багато, солона. От, а так, купатись можна. Бомба! Вечеріє на Тілігульському лімані. Он,
Нічого гавкає, Саша.
Он, красота яка. Люди відпочивають, палаточки ставлять, бачите? Вентилятори крутяться. <laughs> Яка краса. І десь я бачив, о, і конячка. І собачка ззаді гавкає. Супер. Вон, бачите, люди плавають на як його? Ага, все, і от. Да, плаває. Клас. Ну що ж, буду закінчувати це відео на фоні такого класного заката на Тилігульському лімані. А завтра вже поїдемо куди? В Одесу. Так що чекайте наступного відео. Дякую всім, хто дивився. Всім пока!